Продається велика земельна ділянка, площа якої складає півтора га. Ця діляночка знаходиться в селі Микуличин. Ціна за одну сотину даної ділянки складає дві тисячі двісті доларів. Ділянка знаходиться чотири з половиною кілометра від центральної дороги. Під'їзд до ділянки пів дороги асфальтовано, а десь кілометр треба їхати позашляховиком, трошки погана дорога. Ділянка знаходиться в тихому, затишному місці. Кругом ділянки, як ви можете побачити, йдуть смереки, ліс. На ділянці є лінія електропередач, що можна підключати собі світло буде без проблем. Е, що ще скажу по ділянці? Діляночка в загальному рівна, але є вже от під верхом участки, де є нахил на ділянці. На ділянці є дорослі дерева, що це є плюсом, я вважаю, що можна використати собі до ландшафта. Класне місце для інвестицій в Карпатах. Цікавить, номер телефону нижче в описі.